Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і Святої Воскресення Твоєї славим. Хрест і Воскресіння. Хрест і життя. Воно іде, дорогі браті і сестри, в парі. В парі так, як тіло і душа людини. Душа покидає тіло, тіло мертве відразу, в тій секунді. І так само, коли нема Хреста, нема Воскресіння. Коли нема Хреста, нема вічного життя. Спочатку Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, а потім і славне Твоє Воскресення славимо. Дорогі вірні, як кажуть криміналісти, що дуже часто злочинці вертаються на місце свого злочину. Вертаються, щоби знайти знаряддя вбивства. Ніж, сокира, це може бути гільза, це може бути пістолет, неважно. Щоби знайти знаряддя вбивства і замести сліди. І найчастіше в таких випадках на місці злочину лапають тих злочинців. Лапають, щоб їх посадити до в'язниці, щоб навіть і стратити. Але як часто на перших роках християнства найбільші злочинці, які вбили невинного, вбили дателя життя, вбили Бога, верталися на місце свого злочину, верталися на Голгофту. Читаємо історію, що Римська імперія та поганська, вони хотіли стерти не тільки Ісуса з лиця землі, але кожне місце, яке нагадувало їм Ісуса. Вони хотіли присипати ту гору Голгофту. Євреї хотіли по камінчику розібрати той череп. Череп місце, Вони хотіли і верталися на місце свого злочину, щоби знайти знаряддя смерті, щоби замести свої сліди. І так глибоко вони закопали той хрест. Не знаємо, скільки метрів, хто був на святій землі, та капличка, де Єлена віднаходить той хрест, треба йти вниз, вниз, вниз. Вони би той хрест прятали до самого пекла, якби можна було би. Бо це є знаряддя їхньої ганьби. Це є знаряддя їхньої смерті, смерті Ісуса. Це є знаряддя їхнього злочину. Але сьогодні, дорогі мої, десь там далеко, на початку IV століття, коли вже проясніло то сонце християнства, коли Константин, який мав маленьке військо, йшов проти Максиміліана, і він намалював, бо мав знак з неба, намалюй хрест на панцирях, намалюй хрест на своїй одежі, йдіть в бій, ви переможете, і принесли через хрест перемогу. То 80-літня Єлена, мама святого Константина Великого, вона перед своєю смертю також вертається на місце злочину. Бо ми всі є злочинці, всі без винятку винні в його смерті. Бо хрест це є просто як кінцева така, знаєте, покарання для Бога. Ми є всі винні, гріх приніс хрест. І кожен із нас є тим злочинцем. І свята Єлена їде на то місце, довго шукає. І певно, що християни несли в своєму серці з покоління в покоління місце страти Божого Сина, показують на це місце. Інші історики кажуть, що Єлена погрозила євреям війною, як вони не покажуть, де вони стратили Бога. І беруться за працю, беруться за лопати. Єврейська земля – це кам'яниста земля. Беруться за ті зубила, за ті інструменти, товчуть ту землю день і ніч. І аж поки не появиться кавальчик дерева першого, Є надія. Ми в правильному місці копаємо. Копайте глибше, появляється другий хрест. Копайте ще глибше. Дивляться маленький кавальчик дерева. Ну що це може бути? Подивилися ближче, а там напис. Ісус Назарянин, цар юдейський. Ми в доброму напрямку. Купайте, купайте, браття, ще нижче. І ось дивляться якийсь метал. Вони розкопують, а то цвяхи. Три цвяхи, якими було прибито тіло найсвятіше до Христа. Копайте ще глибше. І ось, нарешті, хрест. Але знаєте ту історію, який з них Христовий? І тоді здвиг народу Макарій дає, патріарх Єрусалиму, дає такий наказ. Та то не проблема. Хрест, він повертає здоров'я. Хрест Христовий повертає життя. Та притуліть хворого. І притулили паралізованого, і встав здоровий. Та притуліть небіжчика. І небіжчик відкрив очі. І святий Макарій, знайшовши знаряддя вбивства найбільшого злочину світу, бере той хрест і на чотири сторони світу благословляє, як ми кажемо по-церковному, воздвигає, воздвиження, піднесення хреста і промовляє ті слова: «Спаси, Боже, люди Твоя, і благослови достояння Твоє». Дорогі браті і сестри, не тільки відбувається і відбувся злочин на горі Голгофті, де понині всі злочинці вертаються на місце злочину Божого Сина. Але цим злочином, тою Голгофтою, це може бути твій дім. Тим злочином може бути твоє робоче місце. Тим місцем злочину, де розпинаємо неустанно Божого Сина, це може бути твій телефон, це може бути інтернет, це може бути твоє серце і душа. І як часто ми вертаємося на місце того злочину, щоби наново розп'яти Ісуса. Як сьогодні кожна людина, яка має той хрест, Ми не шукали його. Скажіть так в серці своєму, хто з нас шукає собі хрест? Я не буду перелічувати, бо то ми завжди робимо, які бувають хрести. Але хто з нас шукає, то ми стараємося найглибше закопати його. Закопати знак нашого спасіння. Але ви знаєте, в чому є смак? Коли в кримінальному світі злочинець вертається на місце страти, його піймають, садять в в'язницю, чи йому смерть. Але коли ми вертаємося на місце злочину, де ми стали злочинцями і вбивцями Божого Сина, і Бог нас хоче і піймає нас на тому місці. Піймає нас. Але не для того, щоб засудити. Не для того, щоб нас убити, але для того, дорогий мій брате і сестро, щоб спасти, щоб подати руку помочі і спасіння для кожного із нас. Дорогі люди, для Бога хрест – це є знак справедливості. Це є ціна відкуплення. Бог ненавидить гріх, грішника любить, гріх ненавидить. І Бог мусив щось таке придумати, щоб то відкуплення сталося не тільки в Єрусалиму для євреїв, але щоб те відкуплення сталося не тільки для тих людей, які жили в тому часі, але щоб це відкуплення сталося від Адама до останньої людини. Кого з вас в житті не ображали? Кожного. Діти ображають непослухом, словами, ділами, сусід може образити, близька людина чи дальня на роботі без значення. Але такого не може бути, щоб нас ображали всі люди на світі. Такого не буває, щоб тебе хтось образив там в далекій Африці. Ні, тебе може образити декілька людей. Але є одна постать, є одна особа. Це не раб, це не грішник, це не злочинець, це навіть не цар якийсь. Але це і Бог, якого ображають всі без винятку. В гріхах я є зачатий, і в гріхах мене родила мати моя, з утроби своєї гріх іде з тобою слід у слід. Кожна людина від Адама Єви до останньої людини, окрім Богородиці. Ми всі є винні в тому хресті. В тому хресті є кожного із нас скалочка, і скалка по скалці є хрест.
І тому це є справедливо в очах Божих, щоб всі люди померли на хрестах. Але Він каже: ні, я вам дарую життя, а життя відбираю від свого Сина. Хрест – це є знак любові. Як можна любити Ісуса, коли так просто гамселять Його тіло, коли просто немає на ньому живого місця, коли та корона доторкається до мозку і кров стікає по очах? Як можна сказати, що ти любиш свого сина? Як можна дати йому такий тяжкий хрест і не помогти нести? І коли він конає на хресті, ще чекати 3 години, а то немов вічність. Як можна залишити Ісуса самого на хресті, і коли Він з глибини душі кричить: Боже мій Боже, чому ти мене покинув? Як? Можна сказати, що хрест – це є знак любові. Так, це є знак любові до тебе. Бо хрестом Ісус, тільки хрестом, відкриває тобі, людину, двері до вічного життя. І тому хрест – це є невимовна Божа любов до людини. І ще одне. Хрест – це є знак спасіння. Так, дорогі мої, хрест – це є знак нашого з вами спасіння. І тепер й такий хрест Бог дає тобі, без винятку, кожному. І не дасть більше, ніж ти зможеш нести. І чи справедливо це? По відношенні до Ісуса чисто по-людськи несправедливо, що Він вмирає на хресті, але до мене, грішника, і до тебе, людину, це є справедливо, коли ти маєш хрестик, бо маєш за що нести і покутувати хрест, Він спалить твої гріхи. Це є справедливо. Чи твій хрест ти любиш? Це я не знаю. Бо якщо нарікаєш на нього, то певно, що не любиш. Бо хрест є дуже важко полюбити. І чи хрест принесе спасіння? Не знаю, дорогі мої. Бо одному злочинцю по правиці приніс, а тому, що по лівиці – ні. І на закінчення слова Святого апостола Павла до Филип'ян. Багато хто, що про них я вам часто казав, часто казав, повторяв це неустанно. А тепер говорю навіть через сльози плачучи, поводяться так, як вороги Хреста Христового. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне, а життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоби стало подібне до славного тіла Його силою, якою Він може і все підкорить собі. Крізь сльози говорю, що люди поводяться, як вороги Хреста Христового. Ось і все. Нарікаєш, проклинаєш той хрест. Ти ворог Хреста Христового. Хто є ворогом Хреста Христового? Хто хоче шикарного життя, без хворіб, без проблем, щоб все було алігуд. Написано, що їхній Бог – це шлунок. Їсти, пити, весело. Хрест ні. Хрест для мене сором. І я поводжуся і відношуся до нього як до ворога. А Христос каже ні. Дивіться на хрест, бо життя наше на небесах, а хрест заведе тебе до неба. Дивіться на хрест, як на спасіння. Христос перемінить наше тіло, і воно буде подібне до тіла Божого Сина. А хто зробить тіло наше подібне до Божого Сина? Хрест Христов. І тому, дорогі вірні, хрест – це є наше спасіння. Любіть, не нарікайте. Уявіть собі, якби сьогодні я мав померти. Тобі був би милий той світ? Ні. Тобі би було миле твоє терпіння. Бо терпінням вашим спасете душі ваші. Цікавий фрагмент, то треба запам'ятати. Коли Бернадетта свята в Люрді прийшла до гроти і побачила Марію, побачила в її обличчі небо, захотіла до того неба. Але перед тим, як прийти і поцілувати стопи Марії, Бернадета хотіла на собі зробити знак Святого Хреста. І що цікаво, рука її не слухає. Вона не може підняти руку. Вона робила це вже сотні разів і більше. Зробила на собі знак Хреста. А тут дивиться на Марію і не може перехреститися. Чому? Бо робила це неправильно. Бо робила це з поспіхом. Бо робила на собі знак Хреста без найменшої пошани і поваги. Просто як привичка, так як кожен із нас. Ця і сина, ця і сина. І коли далі написано, Марія показала їй, як складати пальці, як має бути ліва рука на грудях. І коли Мати Божа перехрестилася, і аж тоді, після Марії, змогла на собі зробити знак Хреста і свята Бернадета. Бачите, дорогі мої, з якою повагою Марія показує: не спіши, хрест – це є знак і смерть мого найдорожчого сина. Робіть на собі поважно хрест, не соромтеся Хреста, любіть хрест, хрестіться, диявол втікає від таких людей, приходять злі думки, Хрестом осініть себе правильно, з побожністю, страхом Божим, і той хрест колись принесе нам спасіння. Не стидаймося хрест накладати, бо це знак неземної любові. На хресті довелося вмирати колись за тебе, Ісусу Христові. Амінь.